Доброго ранку всім ще раз. І сьогодні е, наші роздуми будуть, ну, порозмірковуємо над гріхами чужими і гріхами своїми. Ми всі знаємо, що вони в нас є, хоч ми і каємося, і ну, в нас гріховна природа. Ну і сьогодні для наших роздумів така тема. Згідно Біблії, кожен з нас дасть за себе відповідь Богові, записано в Римлянах чотирнадцять дванадцять. Дасть відповідь саме за власні гріхи, а не чиїсь чужі. І судити буде нас безгрішний Бог, для якого будь-який гріх – це мерзота, і через це він не приймає його. І не війде до нього, тобто до небесного Єрусалиму, ніщо нечисте і ніхто, підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Записано в Откровенні двадцять один двадцять сім. А записаними в книзі життя будуть лише ті люди, які прийняли Божий дар спасіння. І от тут варто спрямувати свій погляд саме на себе, а не на когось іншого, як, власне, радить Спаситель. Записаному у вірші Матвія, сьомий розділ, третій і п'ятий вірші. Ми всі їх знаємо, цей вірш. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. А допоки ми, допоки ми цього не зробимо з допомогою Бога, з Божою допомогою, то не варто нам дивитися на чужі гріхи, бо таким чином лише множитимемо свої власні. Але треба зауважити, що такий підхід до сприйняття гріхів, спочатку треба каятись у власних гріхах, щоб потім помічати чужі, аж ніяк не виключає ігнорування самого гріха. Навіть навпаки, це тільки сприятиме виявленню гріха спочатку в собі самому, а потім у ближнього. І не тільки виявленню, але й виправленню, знову ж таки, спочатку своїх гріхів, а далі у ближніх. Близькою людиною за такого стану речей буде будь-який ближній, тобто це може бути в сім'ї, там, чоловік, дружина, діти, внуки, або сестра чи брат у, в церкві. За сумісництвом вони всі грішники.
Ще зачитаємо вірш Єзекії дев'ять чотири. Там записано: «І сказав йому Господь, пройди посеред міста, тобто посеред Єрусалима, і зроби знак на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються у ньому». Зверніть увагу, ті, хто приймає чисту печатку істини, котра діє в них силою Святого Духа та представлена знаком, який ставить на них людина в лляному одязі, це люди, що страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються в церкві. Це записано в свідченнях для церкви, том третій, сторінка двісті шістдесят сім. Люди, котрі не переймаються власним духовним занепадом, вони і не плачуть над гріхами інших. І такі люди залишаться без Божої печатки. Так пише нам сестра Вайт. Жоден з нас не зможе отримати Божу печатку, доки наш характер матиме хоч одну пляму чи ваду. Нам слід виправити недоліки свого характеру, очистити храм душі від усілякої скверни. Тоді на нас зілється пізній дощ, як злився на учнів ранній дощ. Ще в одному тексті в Ефесянам другий розділ, восьмий дев'ятий вірші записано про спасіння, про спасіння, що спасіння – це Божий дар. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився. Але багатьом людям заважає прийняти цей Божий дар спасіння, як не парадоксально, не тільки власні, але й чужі гріхи. У дійсності це зробити дуже важко, позбутися гріхів, адже якщо гординя пускає коріння в серці людському, то через глибину залягання його вкрай складно, складно викоренити. Але спробувати це зробити, ясна річ, варто. І допомогти в цьому, зрозуміло, може тільки Біблія, Святе Письмо, тому що це, як ми знаємо, що це закон, це мирило, межа. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, тоді побачиш, як виняти скалку з ока брата твого. Отже, до нас е, таке питання, чи з гріхів інших нам краще сміятися чи плакати? Ну, так, може, коротенько, може хтось поділиться, як хоче.
Добре. З гріхів інших краще плакати, ніж сміятися. Сміх з чужих помилок може свідчити про відсутність співчуття та гординю, в той час як плач може бути вираженням жалю та розуміння людської слабості. Можна перелічити ці прояви, коли ми насміхаємося з чужих гріхів. Один із них – це прояв відсутності емпатії. Людина, яка сміється, може не розуміти або не відчувати наслідків гріха для іншої людини та її оточення. Також прояв насміху – це гординя. Це коли людина вважає себе кращою за того, хто згрішив, і відчуває себе морально вищою. Далі прояв байдужості. Це також насміхаємося з чужих гріхів. Коли людина може просто не піклуватися про моральний стан іншої людини і не бачити в цьому нічого поганого. А які ж прояви плачу з гріхів інших? Це співчуття, тобто жалість до людини, яка згрішила, що може, і це може викликати сльози та бажання допомогти цій людині. Наступний прояв е, плачу – це розуміння людської слабості. А саме, що кожен може помилятися і що гріх є частиною людської природи. Наступний прояв плачу – це прояв жалю про гріх, тобто глибокий жаль про те, що людина згрішила, і бажання, щоб ця людина покаялася. Святе Письмо закликає нас до співчуття та любові до ближнього, а також до прощення гріхів. Плач над гріхами інших може бути формою молитви за порятунок душі грішника, а також вираження жалю про те, що гріх є частиною людського життя. Отже, на те питання ми можемо чітко відповісти, що нам краще плакати, ніж сміятися з гріхів інших, адже плач може бути проявом співчуття, розуміння та бажання допомогти іншому встати на шлях покаяння. В розділі шостому Галатам говориться: «Браття, як людина упаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності та стежте за собою, щоб не спокуситися самому». Що ми робимо у великій справі приготування? Приготування до приходу Ісуса Христа. Хто з'єднується зі світом, той уподібнюється до нього і готується прийняти тавро звіра. Хто ж не довіряє собі, упокорює себе перед Богом і очищає свою душу послухом істині, той набуває небесну подобу і готується прийняти на своє чоло Божу печатку. Коли вийде указ і буде поставлена печатка, характер таких людей залишиться чистим і незаплямованим для вічності.
Ну, в мене коротко все. Можливо, хтось ще хоче поділитися чи досвідом, чи своїми якимись міркуваннями.
Я вспомнил, что написано у Соломона в притчах, что глупый смеется над грехом. Так вспомнил.
Ну, да,
Я, я думаю, это, конечно, не будет выражено прям в самом смехе, да? Мы же это понимаем. Просто э, когда человек еще не освящен истиной, когда он еще не обращен Духом Святым, чужие грехи у него вызывают э, такое ощущение м, э, желание пообсуждать с кем-то это.
ну, да, ми читали, як він.
Ему вот интересно раздуть ситуацию чужого греха, там вытащить этот грех на чужое обозрение, выставлять его всем и говорить: вот, вот такое вот. Когда... Я, я знаю, потому что мы все прошли через эти этапы, правда, мы все проходим. Просто когда больше уже знакомишься с Богом, тут сказано, когда ты уже видишь свои бревна, и ты понимаешь, что свое бревно вытянуть очень больно. И иногда бывает просто невозможно, а иногда и не хочется. Тогда, когда и потом ты видишь другого человека и его, э, как сказано, щепочку, да, начинаешь понимать, что очень тяжелая борьба со своим грехом, а на чужое поле уже и заходить бесполезно. Если я со своим ничего не могу сделать, что я буду кому-то тыкать, э, м, вывозить это наружу, э, как-то не то что радоваться этому, я такая грешная, да, где-то и может какое-то такое радостное сравнение, ух ты, оказывается, не одна я такая грешная, да. Поэтому я думаю, когда человек пробует бороться со своим бревном, если он пробует, потом чужой грех вызывает просто печаль, потому что смотришь тогда и на человека и думаешь, говоришь ему о его грехе, он не слышит. И тогда становится просто жалко. Человек даже не понимает, что он погибает, и он даже не дается услышать, чтобы... И, и, и тогда единственное, Бог посылает одно желание, правда, молиться за этого брата или за эту сестру, потому что понимаешь, что процесс очень тяжелый. А еще В свете наших уроков интересный такой момент а, про запечатление. Тут сказано, что не должно быть ни одного греха. И э, апостолы, когда получили э, в день Пятидесятницы Святого Духа, э, когда из Египта выходил народ Божий, было помазать, быть только послушными и помазать косяки кровью. И они были. Когда апостолы получили Святого Духа, нигде не написано, что они стали безгрешными. И нигде не написано, что дальше у них не появлялись грешные мысли, что они не ссорились, там чего-то там не делали. Я просто хочу уточнить момент, который благодаря вот этим урокам, которые мы сейчас изучаем, Бог открывает. Мы помажем косяки своего сердца. Ну, такой, не люблю этот образ, он <laughs> немножко такой сказочный. Если мы действительно осознаем, я настолько грешен, что никогда, никакими усилиями я не смогу заслужить спасение, оно мне дано только в Сыне Божьем и только в Его крови, потому что Ефесянам во второй главе восьмом стихе там записано: «Ибо благодатью вы спасены,
Так. Дар Божий.
и сие дар Божий, не по делам вашим, чтобы никто не хвалился».
Да, дар Божий. Так.
Поэтому тут мы тоже должны понимать, что это правильно, мы должны просить Бога, чтобы Бог забирал от нас греховные наклонности, чтобы Бог контролировал наш разум. Нам надо только проявлять послушание тому, что записано в Слове. И Бог тогда, правда, будет приводить нас к вот этому очищению и освящению. Вот. И правда, о чужих грехах надо молиться. Слава Богу, спасибо за эту тему, Светочка. Она очень актуальная, чтобы мы в первую очередь пытались бревна из своих глаз вытаскивать. Аминь.
Амінь.
Амінь. Чи хоче ще хтось поділитися? Дійсно, тема актуальна і <laughs> кожен повинен зробити висновки в свою сторону, не дивитися на когось. Це правда. Чи ще є думки?
Я якось думала над цим і думаю, якщо буде зараз е, ну, такі гоніння чи ще щось, хіба ми будемо думати про чиїсь чи про свої гріхи, чи про обіди? Ми будемо тільки уповати на Бога, триматися його руки, щоб тільки не загинути. І оцей момент, коли настане, мені кажеться, я слухала проповідь, що Там, що вийшли і город був пустий. Я не пам'ятаю, це в Ісаї, чи не в Ісаї написано. Е, І, і що люди в одну секунду, в одну минуту переміняться думки всіх, всіх, хто в сторону Бога, а хто в кого в сторону, е, ну, вже вико-, коріни, те, що в ньому корінилося. Так що е, надіємося на те, <laughs> що зараз виховувати себе, ну, все одно не завжди от, виходить в нас бути якби святими. Але хотілося б, звісно. То ці думки дають якусь, ну, полегшення душі і спокій, що все-таки для Бога нічого неможливого немає. І якщо ми хочемо, щоб Господь нас спас, то Він обов'язково нас спасе.
Дякую всім за доповнення, Світлана, тобі за тему. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, молитовної. Будемо молитися, будемо продовжувати молитися про мир в Україні, будемо продовжувати молитися за тих людей, які там проживають, будемо молитися за хворих, будемо молитися за нашу церкву, за місію, за, за сьогоднішній вихід, який сьогодні люди будуть проходити повз і, і отримають літературу.